На авторинку CarPark оновлення щодня, і сьогодні у продаж поступає Daewoo LANOS дві тисячі восьмого року випуску, Поляк. Автівочка по кузову рівненька, гарненька, без жодних зауважень. Має ось такий гарнесенький синій колір, який їй дуже-дуже сильно пасує. Друзі, в нас а, гарна гума, легкосплавні диски, а, галогенова прозора оптика, протитуманочки, все як має бути. Зараз вам показую, що в нас по салончику. Дивимось. Картки дверей в гарному стані, дивіться. Салончик так само в дуже гарному стані. Сидіння не просиджені, не продавлені, все як має бути. Зверніть увагу. Гарненький, чистенький салончик. Так. Пробіг у автівочки сто вісімдесят шість тисяч. П'ятиступенева опільовська вже механіка стоїть, два склопідіймача передніх, гарна медіа ю ес бі ей ю екс, також присутній кондиціонер, протитуманочки, все як треба, друзі. Гарнесенька, чистенька стеля світленька, дивіться, порожки, дверні проємчики, дивіться, все в гарному стані. Так, задній рядочок відкриваємо, так само дивіться. Так, задній рядочок також в дуже гарному стані, чистенький, охайний, дуже багато місця, коврики є, все як має бути. Ось так виглядає автівочка. Так, далі дивимось. Зараз подивимося, що у нас в багажничку. Так, багажничок у нас також досить гарних габаритів, дивіться. Досить багато місця. Задній рядок сидінь складається за потреби. Також у нас тут є запасочка, зараз вам покажу. Дивіться. Все комплектно, все охайно, все чистенько. Так. Йдемо далі. Тепер я вам покажу, що у нас під капотом. Тому що під капотом у нас один і п'ять бензиновий, який ви всі так сильно любите. Дивіться, двигунчик сухенький, чистенький, без підтьоків масла, все як треба. Лонжерончики рівненькі, новий акумулятор стоїть, двигунчик обслугований, масла фільтра поміняні. Так, дивіться, ось вам шильдик. Стаканчики живенькі, не переварені, без ржі, ціленькі, все як треба, друзі. Так. І таку автівочку ви можете придбати на авторинку CarPark за ціною дві тисячі вісімсот доларів. Нагадую, восьмий рік, один і п'ять, дуже гарна комплектація. Також доступний кредит з нашими партнерами о ті пі Bank. Тож, якщо вас зацікавив даний варіант, приїжджайте на авторинок CarPark, місто Кам'янське, вулиця Стовби, два А, та купуйте найкращі вживані автівочки.